Вітаю на моєму каналі. Я обіцяла поділитися процесом розхрещення, що було в той день, коли я робила ритуал, цікавими моментами. І ось так. Минулого відео я оформила свої сумніви, причини, те, що було мною спостережено, ті всі речі, які наштовхнули мене на те, що треба розбиратися, уходити звідтіля. От. І це сформувало певний запит в підсвідомості, та й свідомо, в принципі, теж, тому що на той час мене ще не відпускав оцей страх вічних мук, там, Господня кара. Я сумнівалася, навіть боялася, а чи правильно я прийняла рішення, чи не буде мені за це нічого поганого, Божої кари якоїсь, все-таки ж треба ж ходити, я ж ходила до церкви, а тут перестала. От. І якась незрозуміла вина, якась така ще не сформована у свідомості ниточка, такі почуття, які внушали мені, навіювали такі важкі почуття, такі, що я повинна все-таки ходити. Але вже не хотілося, це було помимо моєї волі. Просто чомусь так було треба і все. А чому, я пояснити собі не могла. Відповідь сформувалася буквально, ну, найближчим часом від запиту. Таким чином, що я натрапила і продивилася тисячі майстрів езотеричних, які підтверджували всі мої сумніви, те, що я права в них і своїх спостереженнях, про те, що в церкві, в релігії, ну, насправді це не зовсім про Бога, а точніше зовсім не про Бога, не про щастя, не про Бога Абсолюта, яким він являється, і взагалі не про цілісні високі речі і глобальні, як це хоче наша душа насправді, що це всього-навсього штучно створений серйозний егрегор з серйозними наслідками, коли в нього вступаєш через хрещення. Тому що хрещення – це ритуал магічний, так, магічний. Будь-який ритуал – це є вже магія початкова. От, і якщо ми робимо ритуал магічний, то ми оформлюємо певний вид контракту духовного. А де є контракт, там є обов'язки, які треба виконувати. І щоб розірвати цей контракт, треба теж зробити ритуал. І тому що через це як двері, через ритуал війшов, через ритуал виходиш. Не можна просто залишити і думати, раз я не хожу в церкву, не беру участь, то все, мене вже це не стосується. Стосується. Стосується, поки я не побачила відео одного нашого українського потужного мудрого майстра. Про релігію він розповідав, про процес розхрещення і взагалі, що це таке, як воно працює в деталях, подробицях. І тут я отримала відповіді на всі свої питання, на всі свої сумніви, що це взагалі зі мною таке коїться, чому цей страх, провина якась, де вона взагалі взялася, то у мене все стало на свої місця.
Ще деякий час я трошки сумнівалась, а чи правильно я роблю, а чи треба виходити, а може то, а може не так, а може так. Ну, потім простір от підкинув мені всю таку інформацію, на основі якої я самостійно прийняла рішення, не порушуючи моєї волі, мені було дано все, щоб я зробила правильний вибір, про який не шкодую. От. І все у безкоштовному форматі було доступно, зрозуміло, все ясно було. Я приготувалася. Це було не сразу, я ще трошки сумнівалася якийсь невеликий час, потім все-таки рішилася, а чого чекати, життя вже йде. От, хочеться вільно жити. І дуже цікавою була ніч перед розхрещенням. При всьому тому, що я лягаю спати десь о 21-й, 22-й, я не могла уснути аж до самого ранку, буквально десь годин до 4. Каву я не п'ю. Знаєте, яке було відчуття? У четвертій чакрі, у нашій грудній клітині, відчуття і бачення було таке, ніби сонце на всю грудну клітину, на всю чакру сонце, так уявили? І воно сидить за решіткою. За решіткою, от як тюрма. І вранці уже воно знає, що воно зранку виходить вже на волю. От такі були у мене відчуття. Це було таке прилив енергії потужний, це була якась така радість цього очікування. Я не могла дочекатися вже ранку, щоб пошвидше виконати цей ритуал і звільнитися. Я навіть не почувалася безсилою за те, що не спала цілу ніч. От, і треба було 9 разів заявити в простір слова від свого імені, що я розриваю контракт, що все закінчено тепер з релігією. От, ну, якби то підтвердити це треба було і відкупом від егрегору, і, ну, і своєю заявою, і там певними діями. Це все було зроблено. Під час самого ритуалу, під час читання, я відчувала в районі животу від ребер до тазових кісток, оцей весь район, з кожним словом, з кожним разом я відчувала таке велике полегшення. Полегшення в плані того, ніби було важке каміння, наприклад, прив'язане так, і воно от полиша мене. Радість, от животом відчувала оцією всією ділянкою радість, не тільки грудною клітиною світло, а ще й радість животом. Посмішка животом є таке значення в медитації. От я це відчула, якщо так можна назвати, в повній мірі, що таке посміхатися, радіти саме животом. От. І в кінці вже я себе почувала так, ніби я повітряна кулька, і зараз полечу вверх.
От, була радість, відчуття волі було, ніби якісь кайдани з рук, з плечей поспадали, відчуття легкості, яку не можна ні з чим не порівняти, не передати. Я поки цього сама на собі не відчула, я не думала, що таке взагалі буває, що настільки це має значення. От, потім треба було поїхати до церкви і зробити, ну, кинути монетки, якби, і сказати, що я відкупаюся від церковного егрегору, від егрегору страждань. От, і тут були теж цікаві моменти. Малюночок один. В центрі оця червона точечка – це пупок наш. От саме таким чином, як я намалювала, були такі яскраві відчуття, які я запам'ятала на все своє життя. Те, що позначено червоним, оці пелюстки, оце було отаким чином, така як квіточка пекло мені приємним таким печивом під час промовляння слів, що я відкупаюся від страждань, відкупаюся від егрегору релігії. Отак от печія така була приємна, відчуття, що щось ніби відкупорилося, і світло. З цього центру таке світло. От, я не зрозуміла на той час, що це. Я зрозуміла, просто щось хороше відбулося, щось стало на свої місця, зациркулювало так, як воно повинно циркулювати, а не так, як було. А було, знаєте як? Обов'язково, от коли скандал якийсь в родині, або якісь переживання, або якісь там неприємні люди, чи там конфліктні ситуації, обов'язково я відчувала виток, от пупок, так, чорна крапочка. І от коли такий максимальний момент злості, ярості, то раз так порція енергії і вилилася з того району. Я це тільки спостерігала, не могла пояснити, що відбулося. І коли вона вилилася, ця енергія, скандал, там все, сварки припинялися. Я ставала тоді безсилою, апатичною, виснаженою, лінь нападала, все через силу робилося. І ці відчуття такі яскраві, що я навіть от їх замалювати змогла, проспостерігавши внутрішнім своїм баченням. Пояснити я не могла. Але коли сталася оця квіточка під час ритуалу відкупу, в подальших ситуаціях, от з часом воно взагалі вже повністю оце процес зник. Отаких відчуттів більше немає. А я розхрещена вже наступного місяця буде рік, як я зробила оцей ритуал. Собі, потім своїм дітям я зробила одразу після себе по праву матері, бо я їх туди занесла в церкву, я їх звідтіля винесла. І по праву вільної людини, тому що раб Божий не може нікого нікому дарувати волю. Спочатку собі подаруй, так, потім вже інших розхрещуй. От, і тепер уже у мене нема такого більше витоку, такого відчуття. Тепер відчуття цілісності. Уже нема такого, що хтось мені, когось я там боюсь неприємного, якісь там сварки чи що, вже навіть і сварок майже немає. Майже немає у нас і сварок в родині з того самого дня. Все поступово закривалося на рівні енергетики. А, і ще в той самий день я помітила, як приїхавши з церкви, все зробивши, це ж був ранок, перша половина дня, а ще часу було багато до вечора. У сім'ї стала спокійна атмосфера. А то і діти сварилися, от якесь напруження було, не можна було пояснити це, не можна було заспокоїти, не можна було от знайти виходу так, щоб всім було добре, прибрати це напруження, ну, ніякі методи, способи не допомагали. Я це все просто могла спостерігати, що отак, констатувати, і от внутрішньо, ну що ж таке, ну коли ж це закінчиться, ну як цьому допомогти, де помилка, що не так. І зараз, коли от ми живемо вже вільними рік, без місяцю рік, то я спостерігаю зовсім іншу картину. В перший день всі заспокоїлися, спала напруга, це відчув кожен член родини. Як би це дивно не звучало, якби ми самі цього, якби я сама на собі, на своїй шкірі цього не перенесла, оцього досвіду, я б, ну, знаєте, послухати когось – це, ну, одне, а перенести на собі, спостерігати, мати досвід особистий – це зовсім інше. Тоді чому ставалися ці всі такі ситуації, навіть коли ми не сваримося, а все одно напруга, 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 і обов'язково вона повинна от завершитися виплеском оцієї енергії. А це коли довго не відвідуєш церкву, це порушення оцього контракту, не виконуєш цих всіх обов'язків, які прописані, а ти в хрещенні. І так працює оцей релігійний егрегор. Це така собі данина, порція ваша енергії гаваху, негативної цієї енергії страждань, якою він живиться. От, також я поділюся, як пройшов мій рік після розхрещення. Там був дуже агресивний коментар на минуле відео однієї, я так зрозуміла, з МП, половина на російському, половина на українському, то я хочу сказати, заблудші ви заблудилися на моєму каналі, якщо пишете мені агресивні речі, не війшовши в суть і наполягаєте на своєму, То я на вас дивлюся і радію, що я вже не з вашого числа, що я рішилася і вийшла з числа такого кола, таких у лапках святих і божих, і більше до вас не відносюсь. Навіщо я це ділюся? Там було питання. Для того, щоб як можна більше людей, в тому числі і через мене, дізналися правду і робили самостійні висновки на користь своїх душ. От з такою ціллю я це роблю і ділюся. Не хочемо бути схожими на вас, якщо ще конкретніше. Ну, а нормальним, адекватним слухачам, то я бажаю прийняти рішення на користь своєї душі, не порушую ні в якому разі вашу волю, нічого не нав'язую, то рішення приймайте самі. От, з повагою до ваших душ. Дякую за увагу.